Ці світлини травмованої кішки Емзі облетіли буквально всі соцмережі. Її господарка Інна розповідає, принесла улюбленицю на стерилізацію в ветклініку здоровою, а забрала звідти із сильними опіками по всій спині.
У мене був шок.
Жінка розповідає, клініку порадили знайомі. Кішку оперувала лікарка з 16-річним стажем роботи. Вона запевняла, операція пройшла добре.
Приїхала додому, мені дуже не сподобалось те, що кішка чомусь ходила задом наперед і якось так вона дуже притискала до полу свого хвостика.
Про погане самопочуття киці Інна одразу повідомила ветклініку. Декілька днів дотримувалася рекомендацій фахівців. Втім, Емзі не ставало легше. Тоді власниця тваринки знову пішла в клініку, де і виявили рану під попоною. Лікарі запевнили, що все добре, і виписали мазь для обробки травми.
Так вона виглядала ця ранка перша, тут ще якось більш-менш шкіра. І стала продивлятися далі, а вона йшла по всьому хребту. Я стала запитувати, що сталося, що це таке, від чого це? Це від попони, це від ліків, може, в неї якась алергія, чи це якісь опіки, що це таке? Лікар каже, що дуже схоже на опіки. Кажу, звідки вони? Лікар каже, що тваринки лежать на грілці після операції, тому що після наркозу їм може бути холодно.
Ветлікарі пояснюють, у післяопераційний період тварин дійсно найчастіше тримають на грілках, втім безпечніше використовувати водні, а не електричні. Крім того, у ветклініці мали пильнувати прооперовану кішку.
Не треба використовувати грілки, які можуть давати температуру більше 40 градусів. Зазвичай ми використовуємо водні грілки, в яку грілку наливаємо воду нижчу 40 градусів. Тоді опік неможливий. Якщо використовували електричну грілку, яка може викликати опіки, винуватий той, хто її взагалі використовує.
У клініці не вбачають своєї провини в опіках кішки. Мовляв, винуватий виробник грілки. Жінці ж запропонували повернути кошти за стерилізацію і наглянути за твариною у лікарні до її одужання. Господарка категорично відмовилася, ба більше, збирається притягнути винних до відповідальності.
Мною було подано скаргу на саму клініку і відправила їм за їхнім корпоративним номером телеграмом. І направила скаргу до Держпродспоживслужби в електронному порядку електронного звернення.
Крім того, жінка вже написала заяву до поліції за жорстоке поводження із твариною.
Правоохоронці зареєстрували інформацію до журналу єдиного обліку відділу поліції номер 2. Наразі триває перевірка.
11 канал звернувся до ветклініки за коментарями щодо постраждалої тваринки.
Тобто нам на цю адресу
Офіційний запит з проханням про коментар на адресу адміністрації ветклініки ми надіслали. Втім, відповіді так і не дочекалися. Юристи наголошують, аби власники постраждалих тварин у разі необхідності могли звернутися до суду, мають завчасно потурбуватися про угоду на послуги з ветклінікою.
Перше, що треба робити, це при зверненні до ветеринарної клініки для того, щоб провести таку серйозну важку процедуру, як стерилізацію, треба укладати обов'язково договір. Ви повинні впевнитись в тому, що це дійсно є де юре ветеринарною клінікою, що в неї є відповідна ліцензія. Таким чином, у випадку, якщо цей договір буде в подальшому порушений клінікою, у вас виникає ціла купа варіантів, що можна робити.
Щодо цієї конкретно постраждалої кішки Емзі, довести провину лікаря та самої ветклініки буде важко, говорить юрист. Втім, якщо є власники інших постраждалих тварин, які захочуть оприлюднити наявні факти і притягти винних до відповідальності, можна зробити колективний позов.
Можливий колективний позов від всіх цих осіб за стягненням компенсації. І в даному випадку ці особи, які вже постраждали, вони можуть виступити в процесі свідками і от якраз таким чином і довести той причинно-наслідковий зв'язок між тим, що сталося з тваринкою, та діями безпосередньо цього ветеринара.
На спині у кішки 9 сильних опіків. На операцію, аналізи та подальше обстеження власники Емзі вже витратили понад 6 тисяч гривень. Але наразі думають лише про те, щоб їхня улюблениця якнайшвидше одужала.
В першу чергу це здоров'я моєї кішки. В другу чергу я хочу максимально суспільству про це оголосити, оскільки щоб не було таких випадків, як в мене.
Поки кішка на антибіотиках і знеболювальних через сильний стрес та погане самопочуття, Емзі ховається по закутках та не дає до себе зайвий раз доторкнутися. Лікарі кажуть, процес одужання буде тривалим.
Це буде довгий процес, потрібно буде заживляти ці рани, які будуть заживляти досить довго. Ми таких тварин вже бачили, заживають рани кілька місяців, півроку. Відновлення шерстяного покриву, воно можливе, але дуже-дуже не скоро. Ну, якби кілька років це може тривати, а може і зовсім не відновитися.
Щоб не втрапити в таку ситуацію, як власниця постраждалої Емзі, юристи радять звертатися до кваліфікованих спеціалістів, укладати угоду про надання послуг та обов'язково переглядати відгуки про лікарів. Вікторія Вахрушина, Євген Шпак та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.